Ну а тепер до новин. Президент США Дональд Трамп під час телефонної розмови з Володимиром Зеленським, яка відбулася 4 липня, закликав Україну перейти в наступ. Як повідомляє The Washington Post, з посиланням на українського посадовця, Трамп наголосив, що, сидячи в обороні, війну не виграти і Київ має діяти рішуче. Також очільник Білого дому поцікавився, чи може ЗСУ завдати ударів по Москві або Санкт-Петербургу. Зеленський відповів прямо: це можливо за умови отримання необхідного озброєння. Крім того, за даними журналістів, у розмовах із європейськими лідерами президент США не стримував свого розчарування пуйлом. Він нібито заявив, що російський диктатор не збирається зупинятися і має намір загарбати ще більше українських територій, що вочевидь турбує навіть тих, хто раніше закликав до переговорів. Ну і нагадаю, цього тижня портал Axios з посиланням на власні джерела у Білому домі повідомив, що США планують продати країнам НАТО озброєння на майже 10 мільярдів доларів, більша частина якого призначена для України. Насамперед про засоби протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. І, можливо, навіть продаж наступальної зброї. А от уже CNN пише, що пакет може містити ракети малої дальності, гаубиці та ракети класу повітря-повітря середньої дальності. Придбати цю зброю для України мають її європейські партнери. Про це заявив Дональд Трамп під час зустрічі з очільником НАТО Марком Рютте.
And we've made a deal today, and I'm going to have Mark speak about it.
І ми сьогодні уклали угоду. Я попрошу Марка про це розповісти.
We've made a deal today where we are going to be sending them weapons and they're going to be paying for them.
Але ми сьогодні уклали угоду, згідно з якою ми будемо надсилати Україні зброю, а вони, європейці, за неї платитимуть.
The United States will not be having any payment made.
Ми це не купуємо, але ми це вироблятимемо, і вони за це платитимуть.
We are not buying it, but we will manufacture it and they're going to be paying for it.